Шукаєте перекус, який не підніме цукор до хмар? Домашні енергетичні батончики – це ідеальний варіант, без рафінованого цукру, без хімії, без глікемічного ризику. Мене звати Олександр, і ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми готуємо страви, які реально можна з'їсти без страху і при цьому смачно. Сьогодні покажу базовий рецепт батончиків, які не викликають глікемічних піків, містять повільні вуглеводи, білок і корисні жири. Підходять як перекус для дітей, підлітків і дорослих з діабетом другого типу. Це батончики, які ви зможете брати з собою на роботу, у школу чи в подорож. І не переживати за стрибок глюкози через 15 хвилин. Дивіться рецепт, підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Домашні батончики – це зручний перекус, який можна точно контролювати за складом. Вони не містять рафінованого цукру, мають повільні вуглеводи та корисні жири. Такі батончики не дають різкого стрибка глюкози. Приріст через 2 години після їжі може становити лише плюс 1-2 мікромоль на літр, що є прийнятним при другому типі діабету. Батончики, рецепт готовий на 6-8 порції на 6-8 батончиків. Вівсяні пластівці 100 грам, подріблені горіхи волоські, мигдаль, фундук 50 грам, насіння гарбузове, чіа, льон 30 грам, сушені ягоди або родзинки 30 грам можна замінити на журавлину без цукру. І одне яйце або половина банана для зв'язки. Кориця, ваніль, трохи солі за бажанням. Випікати при температурі 180 градусів 20 хвилин на пергаменті. Остудити повністю. Чому цей рецепт безпечніший для діабетиків? Вівсянка має низький до середнього глікемічний індекс. Містить бета-глюкани, які уповільнюють засвоєння глюкози. Забезпечує тривале відчуття ситості. Горіхи – джерело корисних жирів та білка, допомагають уповільнити розщеплення вуглеводів, знижуючи ризик глікемічного піку, мають протизапальні властивості. Насіння, гарбуз, льон, чіа – це насичені омега-3, магнієм, та клітковиною. Стабілізують рівень цукру та знижують інсулінорезистентність. Сушені ягоди.
У помірній кількості. Додають природну солодкість, але без різкого глікемічного навантаження, якщо не перебільшувати. Багаті на антиоксиданти. Яйце або банан. Яйце – джерело чистого білка, який не впливає на цукор. Банан у невеликій кількості, половина стиглого, додає вологості й солодощів, не створюючи глікемічного стрибка в складі з жирами. Що уникати? Мед, фініки, кленовий сироп, агаву. Хоч і натуральні, вони дуже глікемічно активні. Кокосовий цукор, пальмовий сироп. Не краще за звичайний цукор. Біле борошно, солодка глазур. Додають швидкі вуглеводи. Порада. Після першого вживання домашнього батончика перевірте рівень глюкози через 1 годину і через 2 години, щоб адаптувати рецепт під ваш організм. Дякую за увагу.